Доброго ранку всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на огляді, діагностиці, ремонті буде ось такий от сонячний інвертор. Моделька Victor NM Eco LV 3,6 kW Plus. Він робочий повністю абсолютно. Єдина проблемка, він на 110 вольт, точніше на 120 вольт. Потрібно розібратися, чи можливо його якось перевести, щось йому зробити, змінити конструктивно, чи програмно, чи як-небудь, щоб він запрацював в режимі 220. Ну, перше, звичайно, потрібно попробувати, чи взагалі він працює. Запускаємо з кнопочки. Ага. Пішов пищати. Кльоцнула релюшка попереднього заряду. На виході маємо 120 вольт. Зараз подивимось, які можна ставити напруги в меню. Ну, схоже, що 120 вольт це максимум. 115, 120, 100. 120 це максимум, що можна поставити. Так, ось так от виглядає всередині інвертор. В принципі, звичайний китаєць, крім того, що піпка автоматична набік. Ну, трошки, можливо, десь конструктив дещо відрізняється. Можливо. А по конденсаторам. Кондюки 500 вольт, 470 мікрофарад. Тобто тут типу нормально. Тобто воно типу працює так, як і має бути. Це добре. Наступне. Блок живлення. Кондюк на 47 мікрофарад, 450 вольт. Це той, що мережевий. Нормально, справиться. МППТ, то понятно, той самий конденсатор. Ну, в принципі, не бачу ніяких протипоказань йому працювати з 220 вольтовою мережею. Єдине, що потрібно визначитися, чи софтово його спробувати вбити, перепрограмувати, чи конструктивно на зворотніх зв'язках. Так, ось таку от напругу він видає на виході 112 вольт. Хоча тут 120, ну, в принципі, то не суть важливо. Поговорив з клієнтом, вирішили, що підемо шляхом, хай показує такі показнички, як показує, спробувати конструктивно його обманути. Розібрав я, глянемо, що у нас тут ремонтували. А ремонтували у нас МППТ, міняли два транзистора. Більш нічого не мінялось, не паялось.
А й не так то все просто переробити, як здавалося. Питання в чому? Питання в тому, що резистори, які стоять з фази із нуля, вони однакові, як і в 220 вольтовій версії. Це просто якби йдуть два набори резисторів по 660. Коротше, то йдуть просто два набори резисторів, які вже на платі управління, там вони вже там якісь подільники, якісь там зворотні, там таке наплутане, що я розібратися не можу, на жаль. Так, зайшов я в програму, під'єднався просто промоніторити під адміном. Управління пристроєм, подивимося, які тут параметри можна поставити. О, у нас є вихідна напруга. Пише типу 220. О, давайте спробуємо. Не знаю, чому воно пише 220. А ну подивимось там, що пише у нас по прошивці. 220. Цікаво. Ну, виставимо 230. Примінить. Успішно. Ух ти! 230. Прикольно. Клас. Так, а ось виставив по замовчуванню. Показує 120 вольт, хоча виставляв 230. Закрити тут у нас показує 120. 120. Цікаво. От, управління пристроєм, задання параметрів, вибираємо 220, примінить. Окей. І тут у нас 220. Треба поміряти, що воно показує. Ну, а показує 200, 208, ну по факту 220. Цікаво. Інтересно. А що ж буде, як по входу йому дати 220? Мабуть, виб'є помилку якусь. Так, після перевантаження показує 120 вольт, так що цей варіант не проходить. Так, подумав я, подумав, навіщо його вбивати інвертор, якщо він, в принципі, напівробочий і можна отак ним користуватися. В принципі, ватчповером виставити 220 вольт, і поки він включений, він буде видавати 220 вольт.
Вбивати робочий інвертор, думаю, це лишнє. Думаю, на тому закінчимо відео. Така от невеличка вийшла цікавинка з вихідною напругою. Всім дякую, всім пока. Так, ось у нас 120 вольт і вентилятор. Намагаюсь вімкнути. Перша швидкість, друга. 90 Вт. Нічого не крутиться, не харчить. От 100 Вт набирає. Зараз тут примінимо 240, поставимо. От поставилось 240, стало на виході 240. Ну і включаю вентилятор. От відразу він роздмухотівся. Перша швидкість, пішли набиратись 545 і вище. Ну, якось так.